Верховна Рада буде розглядати зміни до, до державного бюджету на поточний рік, там, умовно там,
Латати дірки.
та, і латати дірки шляхом збільшення е, видаткової дохідної і частини, е, і буде панічно шукати джерела додаткових доходів для того, щоб покрити ті видатки, які раптом з'явилися через те, що там хтось з наших партнерів не дав додатково якихось грошей. І в цьому є надзвичайно велика проблема, тому що, по суті, єдиним джерелом оцих додаткових видатків, як правило, виступають або понаднормативні надходження від податкової, або е, додаткові емісії облігацій внутрішньої державної позики, внутрішніх запозичень. І то, і друге є складним з точки зору реалізації. Е, Цей е, проект бюджету на двадцять шостий рік, він, відповідно, супроводжується певними податковими новаціями, це, як правило, традиційні речі, але цього року ті новації носять, я би сказав, такий скорше косметичний характер, які практично не зачіплять основну масу населення. Хочу нагадати, що в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік пропонувалося збільшити воєнний збір до п'яти відсотків. І ми це все відчули на власних заробітних платнях і так далі. двадцять шостий рік не такий. У двадцять шостому році пропонується ввести акцизування на солодкі газовані напої. Тобто у нас з вами тепер акцизні марки будуть клеїтись не тільки там на, умовно, алкогольні напої, та, але і на колу, фанту і спрайт. <laughs> Ну, там очікується десь там пару десятків мільярдів з цього взяти, слава Богу, хоча б це. І другий,
І виходить, що ті, хто розповсюджують ці товари, матимуть ще й придбати ліцензію, правильно, на розповсюдження підакцизних товарів, чи ні?
та якби тільки ліцензією обмежилося. Повірте мені, взагалі бухгалтерія продажу підакцизних, виробництва підакцизних товарів – це такий головняк, що то, ну, просто жах. Тим більше, як тільки з'являється акцизка, зразу з'являються пости податкової служби на виробництві, зразу виявляються вимоги е, телекамер, відеокамер, які мають супроводжувати весь технологічний процес, має бути відповідно сертифіковані склади зберігання підакцизної готової продукції, має бути певний порядок доставки цієї продукції до магазинів. Слухайте, то я вам хочу сказати, звісно, це така купа витрат, це раз. А по-друге, знаючи е, швидкість і е, неймовірну, скажімо, допитливість наших податківців, Ми побачимо з вами надзвичайно багато дивних речей для виробників і е, торговців підакцизькою, тепер вже солодкими напоями, тому що на е, оптову і на роздрібну торгівлю підакцизними товарами треба брати ліцензію. І е, якщо по опту там ще там більш-менш, то роздріб це, е, ну, сьогодні підакцизький мінімум там ліцензія на рік шістсот тисяч. Ну, то от уявіть собі, як це все буде виглядати. А мова, мова йде про солодкі газовані напої. Е, але так, це ліричний відступ. Е, в дійсності ситуація є ще більш цікавіша, тому що окрім акцизування солодких напоїв газованих, пропонується прийняти закон про е, посилення контролю за сплатою податків щодо реалізації, в тому числі і вживаних речей через O L X, через Marketplace. І тут теж дуже цікава річ, яким чином це планується зробити. В принципі, на сьогоднішній момент в межах чинного законодавства, в межах чинного податкового кодексу, будь-яка людина, яка отримала будь-який дохід, має його оподаткувати податком на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків воєнного збору. Тобто формально, формально, та, якщо ви там продали сусіду якусь потриману річ, отримавши від нього готівкою там умовно якихось там триста-чотириста гривень, ви маєте піти написати декларацію в податкову і сплатити П Д Ф О. Як би це не смішно звучало, але цей, ця вимога існує у нас з вами з моменту прийняття податкового кодексу, тобто купу років тому. Просто фізично цього ніхто ніколи не робив. Е, так от, для того, щоб якимось чином внести е, пожвавлення в адміністрування цих дивних реалізацій, е, вони планують надати повноваження податкових агентів е, оцим маркетплейсам. Що це означає? Тобто ті маркетплейси будуть стягувати податки автоматично при реалізації через них. Ну, тобто, ну так само, як е, податковим вашим агентом є ваш роботодавець, та умовно. І коли вам відплачують заробітну платню, ви маєте бути свідомі того, що він попередньо до цього заплатив за вас єдиний соціальний внесок. Ви ж його не сплачуєте? Ні. Ви маєте бути абсолютно впевнені, що видаючи вам на руки заробітну платню, він вам дає чисту заробітну платню. Він за вас стягнув П Д Ф О вісімнадцять відсотків плюс п'ять. За вас сплатив. Тобто він ваш податковий агент. От, власне, оті функції вони збираються зараз передати е, маркетплейсам для того, щоб максимально е, оптимізувати е, адміністрування цих податків.
Тому що, ще раз повторюю, на сьогоднішній момент, ну, формально, да, от, ви є власницею житла, та, ви комусь здали це житло в наєм. Вам заплатили за місяць там орендну плату. Формально ви маєте негайно піти і подати декларацію, сплатити податок. Ну, не негайно, там, на протязі звітного періоду або в кінці року подати звітню декларацію за рік, врахувати ті доходи і сплатити їх у вигляді податку. Якщо ви цього не зробили, ви є яскравим представником тіньової економіки України. Взагалі, я так думаю, що двадцять шостий рік буде розвиватися під е, прапором боротьби з тіньовою економікою. Тому що якщо ми з вами уважно подивимося на м, надзвичайно великі потреби державного бюджету, при тому, що е, ніяких суттєвих змін в податковому законодавстві ми вже бачимо відбуватися не буде. Пан Гетманцев сказав, що нові податки цей, е, ця, це скликання Верховної Ради точно не буде вводити. Тобто е, ен де, податок на додану вартість точно не буде двадцять п'ять відсотків. Він лишається двадцять відсотків. А гроші звідкись треба брати. Тому це буде під гаслом боротьби з тіньовою економікою. А так як тіньова економіка у нас це не тільки там митниця або там великі, умовно, якісь там монополії, так? А у нас з вами тіньова економіка – це в тому числі і маркетплейси, як вони думають, так? Тіньова економіка – це і тіньові заробітні платні. Тіньова економіка, та, ну, тобто в рік тіньова економіка по висловлюваннях пана Гетманцева не доплачує до державного бюджету трильйон гривень. Ну,
Так, власне, пан Гетманцев пішов і в рейд ресторанами і вже пише дописи, якщо звертали увагу на Фейсбуці, які заклади харчування зловживають і зареєстровані як десятки ФОПів, а не як мають реєструватися там як товариство з обмеженою відповідальністю або що подібне.
та, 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 та. Тобто, тобто я просто ще раз пояснюю, що от у нас з вами починається м- річниця боротьби, рік боротьби з тіньовим, з тіньовою економікою. Ще раз повторюю, ото, про що ми зараз з вами говоримо, воно е, і так існувало в податковому кодексі. Тобто нічого нового немає. Просто в силу складнощі адміністрування податкова ніколи не влізла. Е, ну, тобто, е, формально податок має сплачувати репетитор, який працює з учнем, готує його до там, е, умовно, там, якихось іспитів е, і готівкою отримує якісь кошти. Тепер з тих коштів він має сплачувати. Яким чином це буде відслідковуватися, це питання таке, я би сказав, достатньо складне, але е, я думаю, що е, буде ще легалізовано один дуже цікавий напрямок е, діяльності щирих українців, це в участь в програмі OnlyFans, наприклад. Та? Ми вже побачили з вами достатньо багато з цього приводу дописів. Ну, тобто, знаєте, це от спосіб пошуку блохів, я перепрошую, на великому псі, тому що інакше варіантів немає. Ну, в принципі, в принципі, так воно є. Тому, аналізуючи ті всі речі, треба розуміти наступне. Додаткового податкового тиску не буде. Нас просто будуть примушувати сплачувати ті податки, які теоретично ми мали би сплачувати і до цього. Воно не буде просто, воно зачепить дуже багатьох людей, ну, щоб ніхто не сумнівався. Але в будь-якому випадку це пояснюється необхідністю наповнення державного бюджету.
Пане Олеже, ще дві цифри вас запитаю, ви дуже розлого вже все розклали по поличках. Дві цифри, які поки що в проєкті бюджету, як ви слушно зазначили, який ще буде зазнавати змін до фінального голосування, закладено сорок п'ять і сім гривень за долар курс е, валют і дефіцит бюджету на рівні вісімнадцять з половиною відсотків В В П. Наскільки це реалістичні цифри, чи будуть вони змінюватись і як сильно?
Дефіцит бюджету я вже повністю пояснив, це два трильйони, які нам треба запозичити, оце покриття дефіциту бюджету. Ми в таких реаліях живемо вже з двадцять третього року, ну, тут нічого дивного нема. А курс сорок п'ять і сім, <laughs> я перепрошую, а знаєте, який курс закладений в проєкт в бюджеті на двадцять п'ятий рік?
Ну, сорок п'ять, здається.
Нагадую. Так, середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. Середньорічний. Що в нас з вами сьогодні? сорок один і три? Тобто є велика, як кажуть в Одесі, є дві великі різниці. Прогноз і той фактичний курс, який є. Тому я би не орієнтувався на суто дотримання Національним банком України е, умов курсоутворення, які закладені в державний бюджет, тому що, е, ні, ну безперечно, для Міністерства фінансів чим слабший курс, тим краще. Тому що він макрофін отримує в долярах, а соціальні виплати він робить в гривні. Тобто, якщо він умовно за свій долар отримує більше гривні, йому краще. Йому взагалі було би прекрасно, якби курс був там на рівні шістдесят гривень за долар. Ну, прекрасно. Але е, тоді була би така інфляція, що ми би з вами, е, ну, Мінфіну треба було би передбачати величезні соціальні виплати, в тому числі і по субсидіях, тому що обвалилося би все. Тому Національний банк України, він так обережненько, з одного боку курс притримує, з другого боку інфляцію контролює. Тому я думаю, що я би не брався за велику увагу за сорок сім, за сорок п'ять і сім, тому що важко передбачити, які будуть курсові процеси в двадцять шостому році.
Почула, зафіксували. Дякую вам, пане Олеже, за таку розлогу, детальний, детальний такий аналіз нашого проєкту бюджету. Я ж нагадаю глядачам, що до двадцятого листопада мають ухвалити фінальний наш документ, фінальний наш бюджет.
Так.
Що ж, будемо пильно слідкувати. Дякую вам за цю розмову, за вашу експертизу. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, поширюйте нас. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим вища ваша активність, тим більше людей побачить нас. Будьте з нами, побачимось.